Однією з найпоширеніших бойових травм є ампутація. На жаль, захисникам і захисницям, що відчули на собі цей досвід, доведеться пройти довгий шлях відновлення. І важливо, щоб на усіх кроках їх супроводжували кваліфіковані спеціалісти, які, крім медичної допомоги, будуть надавати ще й інформаційну підтримку. Вже сьогодні є величезна потреба у вчасному та достовірному інформуванні, адже не всі ветерани та ветеранки знають, яке необхідне їм протезування, не знають про технічні можливості різних протезів, не знають про державну політику та про те, що є безкоштовне протезування та компенсації за придбання засобів реабілітації за свій кошт. І все це ми будемо з'ясовувати далі.
Відповіді на ці питання ми почуємо від Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю у нашій студії керівниця Львівського відділення Галина Мисаковець. Вітаємо вас, дякуємо, що ви прийшли. Тож, пані Галино, ми і перед програмою говорили, і зараз ставимо це питання. Розпочнімо із головного. У нас багато ветеранів, яким потрібно буде протезування, вже є потрібно, є державна програма. Питання ставлю так: як отримати протез за кошт держави? Дорожню карту для наших глядачів.
Насправді на сьогодні в рамках Державної програми соціального захисту осіб з інвалідністю фінансується і забезпечення допоміжними засобами реабілітації, зокрема протезно-ортопедичними виробами. Це регламентовано є постановою Кабінету міністрів, і для учасників бойових дій, для постраждалих механізм забезпечення протезно-ортопедичними виробами є спрощений. Для учасників бойових дій, для військових, для постраждалих необхідно, не, немає потреби очікувати, коли вони отримають інвалідність. Для їх забезпечення протезно-ортопедичним виробом необхідно чотири документи, які ці особи мають. Це паспорт, ідентифікаційний код, висновок В Л К і довідку про обставини травми. Чому довідку про обставини травми? Бо від цього залежатиме сума фінансування, яка виділяється на протезування. Оскільки для учасників бойових дій сума протезування потроюється в порівнянні до протезування осіб з інвалідністю.
Добре, вони отримали ці всі документи. Куди вони далі мають йти з тими документами, що робити?
Як правило, супровід осіб з інвалідністю, перепрошую, супровід військових, які мають ампутації, проходить із початку їх поступлення у медичні заклади. Вже тоді ми ознайомлюємо цих людей Самим механізмом, на що вони можуть розраховувати і які документи необхідно їм подати. І е, в нас в області, бо я можу говорити тільки те, що є у нас в області, відпрацьований механізм, який, яким чином, що соціальний працівник підходить до особи з інвалідністю, значить, забирає заяву, сканує усі документи і все, і особу це не цікавить, що далі відбувається. Єдина є ситуація, ми знайомимо людину, <clears throat> особу, яка потребує, із, потребує протезування, із переліком підприємств, які займаються протезуванням. Адже ж відшкодування за рахунок державних коштів мають не всі підприємства. Ці підприємства мають відповідати кваліфікаційним вимогам Міністерства соцполітики, а також бути зареєстрованими в Держлікслужбі. В державі таких підприємств є майже шістдесят.
Е, Є такі протези підвищеної функціональності. Я про них читала. Тобто, якщо, до прикладу, ветеран хоче займатися спортом або тим чи іншим, йому потрібні кращі протези. Чи, як правильно, я не знаю, як це назвати. Чи є такі протези в Україні? Якщо ж немає, то оця закупівля протезу за кордоном. Чи держава компенсовує тут кошти?
Ну, дивіться, значить, такі протези є в Україні.
Угу.
На сьогодні в Україні присутні абсолютно усі технології і методики протезування, які є у світі. На сьогодні в Україні протезна галузь настільки динамічно і стрімко розвивається, що ну, насправді ніхто не очікував такого стрімкого розвитку цієї галузі, але ми в таких умовах і бути інакше не може. Ніхто не, держава не була готова до війни, а відповідно протезна галузь не була настільки готовою до такої кільк...
До таких обсягів.
до таких обсягів і до такої кількості людей. Але на сьогодні наші фахівці, вони працюють над собою, вони навчаються, вони вдосконалюють. Сюди запроваджені є абсолютно усі технології щодо протезування. Це є і три де-технології, і Osure Direct Socket, і багато інших технологій, які використовуються. І, зрозуміла річ, можуть забезпечувати і високофункціональним протезуванням. Але є момент, високофункціональним протезуванням За рахунок кошту держави забезпечується після первинного протезування. Первинне протезування, значить, здійснюється на дванадцять місяців. Чому на дванадцять місяців? Тому що кукса особи мусить сформуватися. Упродовж дванадцяти місяців формується кукса. Вона змінює свої розміри. Людина мусить навчитися користуватися тим протезом, адже ж е, одягнути протез – це не значить одягнути зручне взуття. Для того, щоб добре е, користуватися ним, для того, щоб почувати себе комфортно, людина мусить, дуже, мусить працювати над собою. Отже, це є період дванадцяти місяців. Після цього, значить, за рахунок держбюджетних коштів є відповідна програма забезпечення високофункціональним протезуванням.
Угу.
Ви сказали про виробників протезів. Так, людина, коли бачить цей список, вона може обрати виробника, чи як цей процес взагалі відбувається?
Так, людина сама обирає виробника. І, як правило, зваживши на цей момент, як я вже говорила про те, що протез потребує постійного обслуговування, як правило, обирати виробника необхідно недалеко від місця перебування, від того, де живе людина. Бо, скажімо, як протезист стає е, е, рідним і членом родини, значить, людини, яка потребує протезування, так і людина, яка спротезована, вона є членом команди протезного підприємства.
Ну, це з одного боку, з другого боку, сам лікар повинен бути і трошки психологом. Так, підхід там складний, аби людина змогла реабілітуватися ще крім цього. І от взагалі весь цей процес, окрім реабілітації, обслуговування е, самого протезу, він також покривається за кошт держави?
Однозначно. Все покривається за, за кошт держави. За кошт держави покривається не тільки протезування, не тільки період реабілітації, але і е, ремонти. Е, бо е, саме обслуговування протезу, як я вже казала, кукса формується упродовж е, року, і можливі такі моменти, що е, необхідно є декілька разів е, замінювати е, куксоприймач.
Угу.
Ці, е, ці ремонти, це обслуговування здійснюється за рахунок держбюджетних коштів.
Ну, ми бачимо навіть у соцмережах дуже часто є оголошення про те, що хтось збирає на протез захиснику. Так? Це, мабуть, або недоінформованість, або зовсім інше питання. Але нехай собі уявімо, що все пройшло добре, на цей протез гроші були зібрані і він куплений. Якщо така людина звернеться далі до фонду, аби цей протез обслуговувати за кошт держави, чи це реально?
Реально.
Цей, це реально обслуговувати цей протез, значить, людина повинна звернутися до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю для того, аби цей протез поставити на облік у централізований банк даних осіб з інвалідністю. І, відповідно, тоді в межах чинного законодавства людина собі обирає підприємство, яке має обслуговувати протез, і це оплачується за рахунок держбюджетних коштів.
Стас спитав, що ми бачимо оголошення, що люди шукають самостійно кошти, щоб поставити протез. А чи повертатиме держава людям кошти, які самостійно встановили собі протез, саме за протез? І чи, наприклад, там благодійні фонди допомогли встановити люди, людині протез?
Таке повернення коштів не передбачене законодавством, тому що, я, як я сказала на початку нашої розмови, що держава відшкодовує не всім підприємствам.
Угу.
Держава відшкодовує витрати підприємства, і це підприємство має відповідати кваліфікаційним вимогам, і це підприємство має бути зареєстроване в Держлікслужбі.
Ну, це дуже добре, що ми про це говоримо, на цьому наголошуємо, тому що це має допомогти нашим глядачам, які знають тих людей або самі стикнулися із цією проблемою. Але те питання, яке є теж важливо, скільки взагалі держава заклала коштів на протезування наших ветеранів, чи вистачить їх усіх, їх усім, тому що ми розуміємо, що кількість людей, які потребують цієї допомоги, ну, вона велика.
На сьогодні в цьогорічному бюджеті на цю програму закладено є близько трьох мільярдів гривень.
Угу.
Якщо порівняти з минулим роком, минулого року було понад мільярд сімсот. Ну, тобто ви розумієте, що майже вдвічі збільшено, ну не вдвічі, а, скажімо, на сорок відсотків збільшена ця сума.
Угу.
Але слід зазначити, що і збільшилася гранична ціна вартості протезування. Однак, що ми маємо на сьогодні із протезуванням? Щомісяця Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю здійснюється вивантаження інформації з централізованого банку даних, цієї інформації, яка стосується протезування і створення попередніх замовлень на протезування. І щомісяця ми отримуємо це протезування, це фінансування.
Тобто воно постійно і гнучке.
Воно є гнучке, і я можу сказати, що фінансування, цьогорічне фінансування Львівського відділення фонду є вдвічі більше вже на сьогодні, ніж за весь минулий рік. Але і ми повинні Зрозуміти ситуацію, що ми маємо тут учасників бойових дій з усієї України. Тобто на сьогодні ми не ділимо наша область, значить, ми будемо фінансувати тільки учасників бойових дій, які є з нашої області, а ті, котрі з інших областей, але перебувають тут, вони повинні фінансуватися в інших областях. Ми не можемо відправляти людину, тому що людина має максимально комфортно проходити процес реабілітації і протезування, а не думати, хто і де і як буде формувати його особову справу, яка стосується протезування.
Ну, це також залежить і не лише від людини, куди вона приїхала з травмою. Так, ми розуміємо, що з такими травмами військових везуть у той госпіталь, який прийняти цю людину може, а далі вже людина попадає до, скажімо, вас в кращому випадку, а не шукає собі, ну, умовних пригод і поневіряється в пошуках грошей на те, аби запротезуватися.
Ну, насправді, насправді, якщо проаналізувати ситуацію, яку ми маємо на сьогодні, найбільше людей, які проходять реабілітацію, це буквально дві-три області. І, зокрема, це є Львівська область, де ми маємо учасників бойових дій, ну, абсолютно з усієї України.
Угу.
Ну і ще раз скажемо, хто допомагає отримати безкоштовний протез, куди звертатися.
Як правило, не особа звертається. Якщо ми говоримо на сьогодні за учасників бойових дій, а супровід проходить спочатку, значить, коли людина потрапила до медичного закладу, і вже соціальні працівники, чи це є центру реабілітації, чи це є медичних закладів, де на нині працюють мультидисциплінарні команди з метою якомога якіснішої реабілітації і допомоги, значить, особам. На сьогодні соціальні працівники, значить, повністю формують пакет документів.
Повинні довести цю інформацію.
Управління соціального захисту населення формує особову справу в централізованому банку даних, і уже на підставі цієї сформованої особової справи відділення фонду формує направлення на забезпечення тим чи іншим реабілітаційним засобом. Однак хочу наголосити, коли ми говоримо про те, що відділення фонду формує направлення, чомусь у людей складається враження, що ми скеровуємо людину на конкретне підприємство. Ні, ми формуємо направлення на забезпечення допоміжним засобом реабілітації. Підприємство для протезування особа обирає сама.
Ми зрозуміли, ми дякуємо вам за цю розмову. Нагадаємо, що керівниця Львівського відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Галина Мисаковець була гостем нашого ефіру. Говорили ми про безкоштовне протезування ветеранів війни, як його отримати.